Практична робота номер дев'ять. Прості лінійні алгоритми. Варіант другий. І так. Задача один. Переведення величин. Створити задачу для переведення годин, хвилини і секунди. Перед нами є табличка, так, яка показує, що в що можна переводити. Одна година шістдесят хвилин, одна хвилина шістдесят секунд. Тут дуже просто все. Алгоритм роботи. Ввести кількість годин, які потрібно перевести, має бути ціле число. Визначити хвилини і секунди, вивести їх на екран. І так, запускаємо середовище програмування Python I D L E. Запустили це середовище, далі дивимося, у нас є оцей текст. Він нам не потрібен абсолютно. Це у нас середовище інтерпретатора. Заходимо в меню Файл, відкриваємо New File. І перед нами з'являється нове таке віконечко, саме в ньому ми будемо працювати, не в інтерпретаторі, а в пустому проєкті. І тут будемо писати. Повертаємося до умови нашої задачі. Значить, нам необхідно зараз написати повідомлення, команду print, відкриваємо дужку, відкриваємо кавички, пишемо мову задачі сюди. Пояснюємо нашому користувачу, що перед нами тут з'являється, що треба йому робити. Пишемо задача, задача для перетворення годин, хвилини і секунди. Так. Наступний наш крок — ввести кількість годин, які потрібно перевести ціле число. Тобто ми маємо зараз придумати зміну, яка буде відповідати за введення даних, за введення, і ще раз, за введення кількості годин. Так, якщо це годин, самі думаєте, як буде величина називатися, нехай це буде буква G години. Пишемо дорівнює. Далі треба ввести тип даних. Тут нам кажуть, це ціле число. Пригадуємо, що цілі числа у нас позначаються int. Так, int. Далі відкриваємо дужку, пишемо команду вводу даних, тобто input. Input. Відкриваємо дужку, відкриваємо кавичку і починаємо писати нашому користувачу, що він має саме сюди ввести. Наприклад, введіть кількість годин. Введіть кількість годин. Написали, закрили кавички, закрили дужку. Все, тепер користувач побачить це на екрані. Наступний наш крок, ми Маємо перевести ці години у хвилини та секунди. При тому, що в одній годині шістдесят хвилин і в одній хвилині шістдесят секунд. Це можна зробити там в декілька способів. Наприклад, уведемо нову зміну. Хвилини, так, позначимо <clears throat> літерою H. Пишемо H дорівнює. Далі, що нам треба? Кількість годин помножити на шістдесят. Так, H у нас дорівнює G на шістдесят. Далі наступна дія буде яка? Ми так само вводимо якусь зміну і переводимо вже те, що у нас вийшло в H, на секунди. Тобто множимо іще на шістдесят. Тобто ви самі подумайте, яка тут дія має бути. <clears throat> Потім я її позначу ось так, крапочка у нас тут. Далі ми переходимо до чого? До наступного етапу кінцевого, це відповідь. Ми маємо написати відповідь. Тобто я можу скопіювати зараз верхню строчку, вона, в принципі, буде така сама, але я вже пишу тут не умову задачі, а пишу, що виводимо на екран, скільки це буде. Тобто у хвилинах, у хвилинах, так, робимо відступ, вставляємо кому, пишемо далі якусь ми одиницю. Наприклад, G напишемо у хвилинах, далі G, тобто кількість, яку ввів користувач, у хвилинах. Обратно відкриваємо кавичку. Годин. У хвилинах G годин буде пробіл. Закриваємо кавички, ставляємо кому. І що? Зміна, яка за це відповідає, H, наприклад. H, вставляємо кому, відкриваємо кавички і пишемо. Ну, в принципі, можна написати. У хвилинах там двадцять годин буде, ну, можна опять поставити хвилин, так? Щоб точно вже наш користувач не помилився. Хвилин. Можете самі придумати, як логічніше виразити цю думку. Так, таку ж саму відповідь нижче треба написати, що в годинах буде скільки то там хвилин. Або можна продовжити цю строчку, там поставити кому і ще дописати. Та, наприклад, у секундах скільки то там буде. Тобто тут треба ще дописати, я вам ставлю крапочки. Самі додумайтесь, що треба зробити. Чи на два рядка розбити, чи в один рядок і все зробити. Далі, після цього всього, переходите до вкладки «Файл» і зберігаєте проєкт. Значить, де в мене помилка була? Ось подивіться, другий рядок, дві дужки відкриті, одна дужка закрита. Я постійно роблю тут помилку і постійно в кінці виправляю. <clears throat> Значить, дивіться.
Ось так має бути. Скільки дужок відкрито, стільки дужок і закрито. Далі переходимо в файл, вибираємо Save As, зберегти як. Зберігаємо його, вказуємо назву і все, цей файл можна прикріпляти до Classroom, щоб здати його на перевірку. Переходимо до задачі номер два. Рівень два, два бала. За кожен рівень, тут за кожну задачу написана кількість балів. Створити програму для знаходження площі прямокутного трикутника. Тобто є у нас фігура, <clears throat> треба знайти площу. Площа, формула записана, назви змінних також у нас записані. Значить, дивіться, цей файл нам не потрібен. <clears throat> Вибираємо вкладку Файл, New File. І стару програму можна закривати. Тепер будемо програмувати ми ось тут, в новому документі. Створити програму для знаходження площі прямокутного трикутника. І так, <clears throat> значить, ми копіюємо умову нашої задачі і виводимо його через команду print. Пишемо print, як і попередній раз. Відкриваємо дужку, кавичку, вставляємо сюди цей текст весь. Дивимося, щоб було все в один рядок. І так, не програму, а програма для знаходження площі прямокутного трикутника. Закрили кавичку, закрили дужку. Далі ми маємо подумати, <clears throat> що тут треба робити. Формула в нас написана, нам необхідно ввести сюди дані. Тобто треба так зробити, щоб користувач увівся сторону А та Б. Тут не сказано, який тип даних має бути, самі подумайте, який тип використовувати, чи дробовий, чи цілі числа. Значить, ми використовуємо тут що? Так само, як в попередньому разі в нас було. Пишемо назву змінної, наприклад, А, хорошо, вже напишу, дорівнює. Далі тип даних, який має використовуватися. Float, наприклад. Відкриваємо дужку. Далі що? Input команда. Відкриваємо дужку, кавичку. Пишемо <clears throat> повідомлення для користувача. Наприклад, введіть довжину, довжину, як тут написано, катета, так? Так само пишемо і ми. Довжину катета. Пробіл, тире, пробіл, закрили кавичку, закрили дужку, ще раз закрили дужку. Дві дужки відкрито, дві закрито. Так, далі така ж сама йде строчка, такий самий рядок йде на сторону B. Тобто ми все те саме, але пишемо введіть сторону іншого катета. Так, далі ми маємо ввести формулу, за якою будемо <clears throat> рахувати. Тобто можна писати, писати формулу, наприклад, S дорівнює, дужку відкрили, А помножити на B, закрили дужку і поділили на два. Так, написали формулу, а потім пишемо, що там print, Відкриваємо дужку кавичку, і там що в результаті буде, і пишемо, ну, що там буде, зміна S наша. Так, або без оцієї дії, тобто ми її можемо ось так от вирізати. S взагалі не вводити сюди. Print у результаті буде. Далі що? Тире, відступили. Закрили кавичку, поставили кому і пишемо дію, що в результаті буде. А помножити на Б поділити на два. Так? Поставили кому, відкрили кавичку і вказуємо, в яких одиницях. Там метрів, наприклад, чи сантиметрів. Байдуже, що ми напишемо. <clears throat> В умові не сказано нам. Так. А якщо нам кажуть знайти площу, то це не метрів, а яких квадратних метрів, наприклад. Квадратних метрів. Так, і що? І закриваємо обов'язково дужку. Так. Або ми робимо через введення нової зміни, а потім просто тут напишемо отак от S, так? Якщо це раніше була така дія у нас. Якщо раніше дії не було, то пишемо дію сюди. І так, і так буде правильно. Як зробите, так і зробите. Від вас залежить лише. Заходимо в меню файл, вибираємо Save As. Там підписуємо якось там завдання два, наприклад. Зберігаємо його і долучаємо до Classroom. Друга задача <clears throat> у вас вирішена. <clears throat> Вибираємо New File, закриваємо старий файл і переходимо до наступної задачі. Третя. Створити валютний калькулятор за курсом Ен Бе У. Вводити дані в гривнях. І так, виводити е, дані нам в чому? В долару США, євро, польський злотий, китайський юань. Тобто тут треба зайти в інтернет, знайти курс оцих усіх валют. Значить, в новому файлі, що ми пишемо? Валютний калькулятор, так? Валютний калькулятор. Пишемо ми команду print. Дужка, кавичка, як завжди. Написали сюди назву валютний калькулятор. Далі закриваємо кавичку, закриваємо дужку і переходимо на наступний <clears throat> рядок. Далі ми маємо що взнати, яку суму вводить наш користувач. Якщо це в нас не цілі числа, якщо там можуть бути копійки, то доцільно ввести тип даних дійсних чисел, тобто дроби. Що ми пишемо? Ми маємо придумати зміну, яка буде відповідати даних, вводних даних в гривнях. Наприклад, А дорівнює, там, чи любу букву можна підставити. А дорівнює. І що ми пишемо? Тип даних float, далі дужка відкрилась і команда input. Так? Користувач має ввести дані. Кавичку відкриваємо і пишемо, що Запитання. Скільки, так, де воно? Скільки грошей треба обміняти? А, а точніше не грошей, а гривень. Так. Далі що ми робимо? Тире. Відступили, можете свою фразу якусь придумати. І що, закриваємо ми кавички, закриваємо дві дужки. Далі наступний крок. Треба нам перетворити от ті гривні, які ввів користувач, в долари, євро, США. <clears throat> Наприклад, долар, як він там позначається, U S D T, так, U S D, отак, дорівнює. U S D дорівнює. Як ми можемо перевести гривні в долари? Значить, треба зайти нам в інтернет, подивитися курс валют. На даний момент курс долара у нас тридцять шість гривень сімдесят чотири копійки. Значить, щоб перетворити гривні в долар, нам необхідно кількість гривень поділити на курс долара. Тобто значення А наше ми ділимо на оце число тридцять сім сімдесят чотири. Напоминаю вам, що дроби записуються у нас через крапку, не через кому. Далі можна робити по інструкції. Тобто євро, польський злотий, китайський юань. Далі знаходимо так само курс злотого, курс юаня і знаходимо, чому воно буде там дорівнювати. Тобто я тут ставлю вам крапочки, що ви самі розберетеся і ведете ці дії. Ну і остання дія, треба вивести ці дані на екран. Тобто ви пишете команду опять print, відкриваємо дужку кавичку, і там піде у нас повідомлення, що <clears throat> напишете: в доларах наша сума дорівнює такому-то значенню, в євро такому-то і в там, злотих і юанях в такому-то. Можна записати все в одну е, строчку, один рядок, але краще, щоб це все було записано. Кожна нова валюта, новий рядок. Тобто так буде акуратніше і, я думаю, користувачу зрозуміліше. Тобто у вас нехай тут буде іще чотири строчки print, де ви описуєте, де в кожній валюті скільки це буде. Після цього заходите у файл, вибираєте Save As, підписуєте, що там яке це у вас третє завдання, наприклад, і здаєте його до Classroom. Задача чотири. Створити програму, яка порахує в А гігабайтах кількість байт, кілобайт, мегабайт, І все. Вивести все на екран. Тобто це вже високий рівень. Одна задача у нас три бала. Дві задачі рівно шести балам. Це саме, що оці всі попередні задачі разом. І так, заходимо обратно в наше середовище, створюємо новий файл. Стару програму можна закривати. І так, нова програма завжди новий проект ми створюємо. Також починаємо з того, що ми тут пишемо команду print і пояснюємо, що це за програма така. Тобто програма розрахунку з гігабайт мегабайти. Тут я вам код майже не буду давати, але поясню, що треба робити. Значить, дивіться, <clears throat> наш користувач має ввести дані в гігабайтах. Так, в гігабайтах. Тобто ви придумаєте зміну, може це бути зміна А, може бути якась друга. Тобто це в нас підуть дані в гігабайтах, які вводяться в програму. Умовно візьмемо так. Ну, давайте я підпишу як G B, так, G B. Нехай це в нас дані в гігабайтах, так? Далі поводите дані, ну, зміні M B, нехай це дані в мегабайтах, K B дані в кілобайтах, B дані в байтах. Можете по-другому якось назвати. Далі нам необхідно переводити оці вхідні дані, що в гігабайтах, в мегабайти, кілобайти і байти. Як це робити? Значить, у нас є така табличка ще за сьомий-восьмий клас. Ми вивчали розміри інформації, що в одному гігабайті в нас тисяча двадцять чотири мегабайта. Далі в нас в одному мегабайті тисяча двадцять чотири кілобайта і в одному байт, в одному кілобайті у нас тисяча двадцять чотири байта. Ну і вони ще там біти пішли, так? В одному байту вісім бітів. Но нас в бітах тут не питають нічого зробити. Тобто все дуже просто, всього-навсього тисяча двадцять чотири. Різниця між кожним. Значить, як ми <clears throat> з гігабайт знаємо мегабайт? Для цього нам треба що зробити? Треба нам гігабайти, вибачаю, так, де у нас англійська, гігабайти помножити на тисячу двадцять чотири. Так, ми знаємо, скільки там було мегабайтів. Так, в, щоб знати, скільки у нас інформація в кілобайтах, нам треба получені мегабайти помножити на тисячу двадцять чотири. І щоб знати, скільки це буде в байтах, нам треба що? Получене число в мегабайтах помножити на тисячу двадцять чотири. І все. Тобто це, оце і будуть ці наші змінні. Ви їх вводите в програму, тобто пишете, що це мегабайт, він дорівнює там. Чому він дорівнює? Гігабайти помножити на двадцять, тисячу двадцять чотири. І все. Далі вводите зміну кілобайти, вони дорівнюють чому? Мегабайти помножені на тисячу двадцять чотири. Далі вводите зміну байти, і вони дорівнюють мегабайти помножені на тисячу двадцять чотири.
І тоді в кінці ми переходимо на вивід інформації на екран. Тобто пишете print, дужка кавичка, і починаєте розписувати. Тобто, ну, можна зробити як в попередній задачі, щоб у нас була не одна команда print, а скільки там чотири. Так, що ми пишемо, пишемо е, що G B, так, таке-то число в гігабайтах численно дорівнює, і з кожної нової строчки ми виводимо нове повідомлення, що в мегабайтах скільки це буде, в кілобайтах скільки це буде, в байтах скільки це буде. Можна зробити у дві строчки, тобто написати, або навіть в одну. Як вам удобніше буде, так і зробите. Далі зберігаєте цей проект і переходимо до п'ятої задачі. П'ята задача у нас рівняння. Знайти значення функції y дорівнює три ікс в шостому мінус шість ікс квадрат мінус сім при заданому значенні х. <clears throat> Що це означає? Що значення х вводить користувач. Решту маємо ми розв'язати. Повертаємося до нашого першого уроку по темі Python і пригадуємо, що у нас є ось така от дія піднесення до степеня. Значить, вона записується як дві дії множення. Що це нам говорить? От що у нас є рівняння, таке от три y дорівнює три ікс в шостій степені мінус шість на х в квадраті мінус сім. Як його робити? Так само, як всі попередні задачі. Я не буду вам говорити, що починаємо, естественно, з команди print, описуємо умову задачі. Далі наш користувач має ввести значення x. Тобто ви пишете, що x у нас дорівнює тип даних вводимо, так, там чи int, чи float. Подумайте самі, яке там значення маємо ми дати. Далі дужку відкриваємо, команда input і так далі. Тобто наш користувач вводить дані. Після цього ми, програма вже знає, чому дорівнює значення x. Ми опускаємося на новий рядок і пишемо, ну, вводимо зміну y, наше рівняння. Y у нас буде дорівнювати чому? три помножений на x, який користувач увів вище, а далі цей x треба підняти в шостий степень. Це означає, що ми отак дві дії множення ставляємо і ставляємо цифру шість. Це означає от x в шостій степені зараз. Мінус що шість помножити на x, який піднятий до другої степені. Тобто ми опять дві дії множення і підносимо до, до степеня, до двойки. І мінус сім. Тобто це така от дія, яка буде обраховувати наше рівняння. Тобто ікси у нас уведені. Все, програма може визначити відповідь. Далі переходимо на наступний рядок, пишемо опять команду print. Там що у нас? Дужка, кавичка.
І починаємо писати відповідь. Там те, що має побачити наш користувач на екрані. То виводимо відповідь. Закриваємо обов'язково ми ще тут дужку, кавичку дужку, і все, зберігаємо п'яту задачу, додаємо її до Classroom і все, ваша практична робота виконана. Значить, дивіться, якщо у вас всі задачі будуть виконані ідеально і з логічної, і з естетичної, і синтаксичної точки зору, то ви отримуєте дванадцять балів. Якщо будуть якісь зауваження, то відповідно получите менше балів. Якщо ви вирішили не робити якийсь рівень, то, ну, посчитайте, скільки балів ви при максимальному оцінюванні получите. Тобто ось, ось і все. Значить, хто все виконав, получить дуже гарну роботу. Повторюю, завантажуємо не скріншоти, не відео, завантажуємо файли Python. Тобто, якщо ви працюєте чи з комп'ютера, чи з планшета, чи з телефона, байдуже, зберігайте от файл і, і все, завантажуйте. Якщо якимось чином ваш пристрій не хоче наш файл оцей е, Pythonський завантажувати, каже, що недійсний тип файла там і так далі, дивіться, що ви робите. Перейменуйте його. Тобто оце крапка py удаляйте, можете взагалі крапку удалити, і у вас вийде просто невідомий тип файла, там буде нуль один написано. Або можете перейменувати, вказати якийсь тип, інший тип даних, наприклад, там, ну, ем пе три напишіть, чи JPEG напишіть. І тоді ваш телефон узнає, що це за тип файлу, і додасть його до е, самого середовища Classroom. Я потім перейменую в себе на той тип даних, що мені потрібно, і зможу подивитися ваш проект як програму. От і все. Значить, на цьому все. Працюйте, получайте оцінки.